Ви зі свого досвіду, мабуть, вже виробили собі якісь е, стандартні правила, е, з якими працюють з дітками з розладами аутистичного спектру.
Якщо говорити про певні універсальні правила, то мені здається, що найпершим і найголовнішим буде правило індивідуального і диференційованого підходу. Про це я вже сьогодні говорила багато, тому не буду зупинятися. Друге правило, про яке теж говорила, це співдружність і фахівців, і фахівців з батьками. Це теж надзвичайно важливо і дуже сильно впливає на результативність корекційної роботи. Третім правилом я б назвала візуалізацію, але візуалізацію в широкому розумінні даного слова. Це як безпосередньо візуалізацію через показ, так само і візуалізацію через пояснення. Ми про це теж говорили. Це тоді, коли дитині дають можливість зрозуміти, що відбувається навколо, що відбувається з нею, що відбувається з людьми, які з нею взаємодіють. І а, чим показовіші будуть ці приклади, якщо ще вони дійсно переведені в візуалізацію в якусь картинку, то для дитини це краще засвоюється і краще, довготриваліше утримується в пам'яті. Тому що діти з аутизмом вважається, що вони через візуальний канал більше інформацію засвоюють, ніж через інші ті, якими користуємося ми з вами. Наступним правилом буде системність і систематичність роботи. Лише певна система, лише в певній послідовності вона приведе до того результату, до якого ми прагнемо. Наступне – це гнучкість. Гнучкість в підходах. Ми про це теж сьогодні трішки говорили, коли говорили про те, що ми дивимося на прояви дитини і прямо зараз в моменті ми реагуємо на те, як нам вчинити, чи а, змусити дитину припинити, чи запропонувати їй певний вид діяльності, чи залишити дитину на певний час в спокої, чи запропонувати їй альтернативу. Тобто ми повинні бути готові до того, щоб максимально гнучко проявитися в контакті, взаємодії з дитиною. І а, ще одним, а, що мені хочеться сказати, це оптимізм. Якщо ми віримо в те, що ми досягнемо результату, якщо ми віримо в дитину, якщо ми помічаємо навіть самі мінімальні зрушення в її а, проявах, в її зрості, в її а, розвитку, то ось цей оптимізм дає можливість нам, навіть тоді, коли опускаються руки і здається, що ну все, я не справляюся, надихнутися і йти далі, далі, далі. Мені здається, що це ось такі основні правила, і, можливо, вони навіть не лише для аутизму характерні, а для роботи з будь-якою дитиною, з будь-якою сім'єю.